А далі, друзі, будемо говорити про регулювання соціальної мережі Telegram в нашій державі. Ось, до прикладу, на Полтавщині можуть заборонити користування Telegram. Як написало видання «Зміст», це питання розглядала депутатська комісія облради з питань регламенту. Зазначається, що одному з місцевих депутатів нібито довелося реєструватися через Telegram, щоб потрапити на державний аграрний реєстр. Це, за його словами, несе ризик передачі інформації в Росію, бо сервери Telegram розміщені у Петербурзі. Тож депутатська комісія одностайно рекомендувала заборонити месенджер на Полтавщині. Тепер питання має розглянути обласна рада.
Ну і, власне, в режимі реального часу з'являється повідомлення. І ось мер міста Харкова Ігор Терехов повідомляє про те, що вже відомо про одну загиблу людину внаслідок атаки кабом по житловій багатоповерхівці. Давайте продовжимо тему використання телеграму. Її можуть обмежити користування це і у Верховній Раді. Про це написав у Фейсбуці нардеп Ярослав Юрчишин. За його словами, серед запропонованих заходів безпеки обов'язкова двоетапна авторизація і скасування синхронізації контактів. Також, ймовірно, заборонять службову комунікацію у Телеграмі. Існуватиме заборона користуватися месенджером на комп'ютерах для службового використання. Блокування роботи Телеграму відбуватиметься за допомогою технічних і програмних засобів. Фіксуватимуться запити на несанкціоновані спроби підключення до сервісу. Також пан Юрчишин підкреслив, що ці заходи стосуватимуться саме працівників апарату Ради і не обмежать використання месенджера в особистих цілях.
Нагадаю, 19 вересня Національний координаційний центр кібербезпеки ухвалив рішення обмежити використання Telegram. Це стосувалося представників державної влади, військових та працівників критичної інфраструктури. Як уточнила прес-служба НКЦК, йшлося саме про службові пристрої, а не про приватні. Натомість нардеп Микола Княжицький зазначив, що заборонити щось в Україні може тільки суд або державний орган, а таких повноважень у Центру кібербезпеки буцімто немає. Це просто один із робочих органів РНБО, наголосив Княжицький. Як зазначив згодом голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, рекомендація НКЦК не веде до закриття або видалення офіційних сторінок держвідомств у Телеграмі. Про всі нюанси роботи Телеграму в Україні, а також хто, власне, не зможе ним користуватися, далі будемо аналізувати із народним депутатом України. Голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин долучається до нашого ефіру. Мої вітання. Добрий день вам, пане Ярославе.
Доброго дня.
Отже, ми в середині вересня побачили рішення, яке забороняє використовувати Телеграм на службових пристроях представникам державної влади, на підприємствам критичної інфраструктури, співробітникам сектору безпеки і тому подібне. Зараз ми бачимо якесь доповнення, яке конкретно стосується роботи апарату Верховної Ради. Поясніть, будь ласка, це доповнення, це уточнення, яким алгоритмом далі треба діяти апарату Верховної Ради? Чи це два рішення, які між собою взагалі не корелюються? Поясніть, будь ласка, цей зв'язок для того, аби зрозуміти, як зараз користуватися будуть в Telegram представники органів державної влади.
Насправді рішення апарату Верховної Ради – це і є реакція на рекомендації Національного центру з питань кібербезпеки при Раді національної безпеки та оборони України. І це спростовує, власне, позицію мого колеги Миколи Княжицького, що це не веде ні до чого. А зараз фактично не передбачається, а вже здійснене обмеження Департаментом цифрової безпеки апарату Верховної Ради використання Telegram на службових носіях. Тобто працювати на комп'ютері, який підключений до мережі Верховної Ради, працювати з сервером Верховної Ради через, ну, і, власне, використовувати Telegram вже неможливо. От, технічно, в принципі, це відповідальність наших сісадмінів. Попередньо таким чином був заборонений доступ до там дорослого контенту в межах Верховної Ради. Звісно, це не стосується особливо персональних мобільних телефонів, які не є робочими, бо влізати в приватне життя навіть з цілями кібербезпеки, от, без додаткових на це підстав, без рішення суду, без якихось підозр задіянні в кримінальних правопорушеннях, ну, звісно, не буде ніхто. Так само зараз апаратом Верховної Ради проводяться навчання, як фактично обійтись без Telegram, от, ну, або використовувати його максимально безпечно. Це не стосується публічної комунікації тої ж самої Верховної Ради. От, для певних підрозділів зроблені винятки. Це стосується в першу чергу точки зору захисту кібербезпеки, щоб Росія не отримувала, ймовірно, доступ до інформації, яку ви заливаєте на сервери Верховної Ради, власне, щоб пересилання службової інформації не було, знову ж таки, доступне країні-агресору, бо на самому засіданні Національного координаційного центру керівник головного управління розвідки Кирило Буданов навів декілька фактів, коли матеріали зі стертого на телефоні Telegram використовувались при допиті наших українських полонених російськими спецслужбами. Тобто
Чому тоді це рішення не стосується абсолютно всіх, а, як ви кажете, для окремих відділів, підрозділів є винятки? Ну, здавалося б, що Верховна Рада, апарат її – це єдина система.
Як ви хочете, власне, відслідковувати і відстежувати інформацію, яку Росія заливає по вас? Тому, власне, кібербезпека, яка розуміє, як в закритому периметрі використовувати цей механізм для, власне, української безпеки, цілком може це використовувати. А мені теж дивним здається те, що державні органи далі використовують Telegram для комунікації до того моменту, поки ми не розуміємо, що його як джерело інформації використовують понад 73% українських громадян. І тут, тобто, державі самостійно усунутися з цієї мережі і віддати її на повний відкуп російській пропаганді теж нелогічно. В даному випадку ми
А чи не здається вам, що це якесь замкнене коло, пане Ярославе? Ну, тому що низка українців ідуть в Telegram, тому що там є офіційні сторінки основних органів державної влади. Вони звідти черпають інформацію, а як наслідок уже і користуються месенджером.
Переважна більшість українців користується месенджером Telegram не тому, що там державні органи, вони там були набагато раніше, ніж державні органи, а, власне, державні органи пішли за українцями, а через те, що це надзвичайно зручна і проста в користуванні, що найголовніше, дешева, яка не потребує жодної підготовки, мережа. Тобто тут традиційна дискусія між зручністю і безпекою. Чи ця мережа небезпечна? Небезпечна. Але чи вона зручна? Вона зручна. Тому там більшість українців. Влада, звісно, замість того, щоб протидіяти та ефективно російській пропаганді, сама пішла за громадянами в цю мережу. І зараз поки що не готова з неї повністю вийти, хоча, як на мене, це було б дуже правильне рішення. З позиції президента ми з вами, скажімо так, будемо чекати рішення французьких правоохоронних органів і французького суду, от, власне, які мають на меті обмежити чи впровадити адекватну модерацію в Telegram, а не будемо діяти на випередження. Насправді, вже зараз існує без будь-яких там додаткових законодавчих змін можливість блокування будь-якої соціальної мережі. У нас заблоковані ВКонтакті і Однокласники, технологічна можливість це зробити є, але влада боїться зробити непопулярний, хоча і з точки зору безпеки важливий крок. Я надзвичайно вдячний Раді національної безпеки та оборони, які свої механізми використали і зменшать присутність державних службовців, військовослужбовців, тих, хто працює на підприємствах критичної інфраструктури, але дуже сподіваюся, що це перший крок. Ми в результаті отримаємо або ефективний механізм модерації, Але тут потрібен крок, власне, з точки з боку адміністрації Telegram. Ну, або ті речі, які цілком логічні, якщо це російська мережа, то там немає щонайменше влади. От, і таким чином українські громадяни цілком розуміють, що краще в цю мережу особливо чутливу інформацію не надсилати.
Пане Ярославе, ви говорите про те, що є дискусія між зручністю і безпекою месенджера, але є ще одна дискусія між питанням національної безпеки і свободою слова. Як знайти тут баланс?
А немає дискусії між національною безпекою і свободою слова. Свобода слова передбачає можливість відповідати, власне, за ваші слова. І ви, як представники медіа, так, ви, якщо раптом була помилка в ефірі, ви точно дасте можливість виступити і виправити. Чого не роблять анонімні власники телеграм-каналів чи боти в соціальних мережах. Тому є величезна різниця між пропагандою, яка є загрозою національній безпеці, і свободою слова, яка є надзвичайно важливим елементом національної безпеки, бо вона передбачає, що доступ до інформації гарантується Конституцією, окрім випадків, якщо це може нести загрозу життю і здоров'ю наших громадян. Ми з вами живемо в європейському континентальному, власне, праві, яке передбачає, що свобода слова, якщо вона несе загрозу для безпеки життя і здоров'я громадян, може бути певним чином обмежена. Ми не в Сполучених Штатах, де трошки інший підхід, не лімітований до свободи слова, але ми зараз бачимо, наскільки це б'є, власне, і по демократії в Сполучених Штатах, особливо вважаючи, якщо зараз аналізувати градус виборчих кампаній, які там зараз відбуваються.
Гаразд, ви сказали таку цікаву річ про те, що були приклади, коли сторонні особи вони отримували дані держпрацівників через Telegram, які користувалися Telegram на робочих пристроях. А наскільки це масова історія і наскільки серйозним був витік даних?
Це зараз фактично відбувається слідство по кількох прикладів. Це не масова історія, ну, принаймні станом на зараз ми не маємо такої інформації, що це прям були системні підходи, але декілька справ розслідуються національною поліцією на різних рівнях. Ну і я, не маючи доступ до таємниці слідства, в принципі не можу дати більше інформації. Але Національна поліція має такі приклади. Власне, кіберпідрозділ Служби безпеки має приклади, коли, на жаль, інформація, яка передавалася через Telegram, яка становила загрозу з точки зору, власне, національної безпеки, теж потрапляла чи за сприяння, чи через втручання в, власне, до країни-агресора, тому такі справи розслідуються, коли по них будуть, власне, вже публічна сторона, тобто дискусії в суді, я думаю, що правоохоронні органи про це більш коректно зможуть говорити. На даний момент Національна поліція дуже часто використовує, щоб не популяризувати соціальну мережу, було прийнято рішення, що там підставою для відкриття провадження стала там витік інформації чи, власне, зловживання у соціальній мережі, не називаючи її, ну, але в переважній більшості, просто щоб ніхто не там мав сумнівів, це стосується Telegram. Я дуже сподіваюся, що Національна поліція і Служба безпеки змінить цей підхід, бо тут вже йдеться не про, власне, популяризацію. Telegram і так максимально популярна, як тільки може бути соціальна мережа, але інформувати про небезпеки, які він несе, в принципі, при його непродуманому використанні чи не дотримуючись певних правил безпеки, це дуже важливий елемент. Тому, зокрема, і Рада національної безпеки та оборони звернулася до Міністерства культури та стратегічних комунікацій з проханням активізувати роз'яснювальну роботу, як безпечно використовувати Telegram, наскільки це можливо.
Зрозуміло. Тоді ще одне уточнення. Йдеться про заборону встановлювати і користуватися Telegram на службових комп'ютерах або особистих носіях, які використовуються в службовій діяльності. Ну, якщо із комп'ютерами, які розміщені на робочому місці, зрозуміла історія, а як перевіряти комп'ютери, які використовуються персональні, але в службовій діяльності? Ну, до прикладу, людина бере роботу додому і на робочому лептопі в неї встановлений Telegram. Що тоді?
Тут тільки апелюючи до свідомості і роз'яснюючи шкідливість, бо насправді я тут з вами цілком погоджуюсь, ну, немає технології, яка би там, ну, тобто ми не використовуємо технологію шпигунського стеження за нашими співробітниками, от ми живемо в демократичній державі, тому це лише, ну, це рекомендація є, відслідковувати теж можна вживати дисциплінарні заходи, якщо, наприклад, ви там працюєте з кимось і хтось помітив, що ви використовуєте заборонене програмне забезпечення. В Сполучених Штатах чи в Британії можна було би 100% сказати, що лише та людина, яка закрилась окремо в кімнаті і собі присилає робочу документацію в Telegram, поруч нема нікого, вона може це робити, якщо поруч хтось є свідомий громадянин, обов'язково про це повідомить власне відповідні внутрішню безпеку, так, от, ну і будуть вжиті дисциплінарні там попередження, догана, звільнення. От, але в українських реаліях, оскільки ми звикли шукати варіанти не як виконувати закони, а як, щоб закони не заважали нам жити, скоріш за все, максимально зусилля будуть докладені в роз'яснення, чому це не варто робити. От чому навіть працюючи на персональному комп'ютері вдома та зробили роботу на флешці, витягнули флешку, далі користуйтеся Telegram скільки хочете, бо є шанси, що таким чином інформація не потрапить туди, де вона б не мала потрапити.
Зрозуміло. І буквально наостанок, менше хвилинки у нас, пане Ярославе, на якому зараз етапі законопроект про регулювання Telegram? Знаю, що він є, і чи, власне, є зараз в ньому потреба, ну, якщо вже є окремі рішення, які, ну, так чи інакше регулюють цю роботу.
Так, дуже дякую за запитання. Ми з вами говорили про, власне, неможливість використання або обмеження можливості використання Telegram з точки зору кібербезпеки. Закон, який зараз розглядається і готується в гуманітарному комітеті на чолі з Микитою Потураєвим до першого читання, має більш ширшу мету. Він не стосується Telegram, він стосується всіх соціальних мереж і становить і покладає відповідальність на соціальні мережі відповідати Digital Service Act, тобто тому європейському регулюванню, яке вже діє в Європейському Союзі. Перше, це прозора система власності, щоб ми чітко розуміли, що в соціальній мережі немає грошей країни-агресора. Друге, це контактний центр для України. Не в Україні, як пропонував пан Княжицький з самого початку, бо ні Facebook, ні YouTube, ні Meta не відкривають під час війни представництво у воюючій державі, але вони відкрили представництво в Дубліні, у Варшаві, і ми знаємо, з ким спілкуємося і як можна реагувати. Ну і зрозумілі правила модерації, зокрема, так зване ручне модерування сенситивних тем. Ну, тобто, якщо ми бачимо, що йде пропаганда, глорифікація країни-агресора, та щоб ми мали можливість оперативно сконтактувати з адміністрацією соціальної мережі і при наявності у нас належних фактів добитися блокування цієї мережі. Дуже сподіваюся, що найближчим часом колеги представлять його до першого читання.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Ярославе, за роз'яснення, вашу позицію і за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Ярослав Юрчишин, народний депутат України і голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова, був із нами на зв'язку, і говорили ми про регулювання соціальної мережі Telegram в Україні.
Так, і маємо ще мера Харкова Ігоря.